А з московською опозицією не все е, втрачено, можливо. Подивився я на їхні телеграм-канали, що там говорять. Е, там дехто пропонує дружину Навального замість нього рухати в президенти. І е, якщо почитати хоча б її свіжий виступ на Мюнхенській конференції, вона там е, якраз виявилася, то, е, як на мене, цілком розумна тітка ця дружина Навального, Юлія Навальна. Е, ну, цілком нормальні речі вона сказала. Е, е, наприклад, що вона говорить? Вона говорить, що е, я не знаю, верить или нет тем ужасным новостям, которые мы получаем только из государственных источников в России. Но если это правда, я хочу, чтобы Путин и все его окружение, путинские друзья, его правительство знали, что они понесут за то, что они сделали с нашей страной, с моей семьей и с моим мужем, ответственность. И этот день наступит очень скоро. Тут в чому позитив, щоб дружина Навального стала на його місце, стала головним опозиціонером і йшла до влади, ну хоча б знаходячись за кордоном, а знаходячись в Рашці це неможливо робити, її відразу арештують і також посадять. Вона є тепер смертельним ворогом Путіну. Ну, вірніше, Путін є її смертельним таким кровним ворогом, тому що він знищив її чоловіка. В неї є всі підстави його щиро ненавидіти і жодних підстав для того, щоб десь колись примиритися. Ну, буває так, звичайно, переступають і через трупи найближчих родичів, але тим не менше, це, це серйозний бар'єр. Тобто тепер е, їй просто так піти на компроміс із Путіним е, буде дуже важко. В неї є прекрасний стимул стати такою істинною декабристкою і е, воювати за повалення Путіна е, до кінця. І я вважаю, от вона, в принципі, може бути одною з дуже небагатьох хороших русських для нас, яких варто медійно підтримати. Ну, якщо, звичайно, вона не почне говорити якихось е, дуростей е, про е, нашу країну. Ну, сам Навальний, як відомо, останній рік-два після широкомасштабного вторгнення абсолютно правильні речі сказав, що війну припинити, окуповані території, включно з Кримом, треба вернути і ще й компенсацію виплатити. Тобто він переглянув свої погляди, які в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, і це похвально, це викликає в мене особисто навіть якусь повагу, хоч він і представник тої країни, яку ми всі маємо ненавидіти. Тобто, ну, якщо вже е, робити якісь ставки, то е, жена Навального, в принципі, підходить на те, щоб е, бути е, кандидатом на преемничество Путіну. Вона точно е, зробить все навпаки, е, ніж Путін. Е, можливо, навіть е, так, як заповідав її е, чоловік, вже покійний, е, в останні роки, е, з України забратися і це все з цим всім, з цією агресією покінчити.